Це Байрактар Марінович, він нам допомагає вирішувати математику. Бачите, наскільки він уважний, він буде зараз допомагати вирішувати нам математику. Ось сидить і уважно слухає. Так. І так, ми сьогодні знаходимося на сторінці дев'яносто шість. Знайди одна четверта чисел дванадцять. Ціле число дванадцять, а частинка його, значить, дванадцять поділити на чотири. Ось ми вже знаходили. шістнадцять поділити на чотири, двадцять чотири поділити на чотири і тридцять два поділити на чотири. Це його частинку ми знайшли.
Ну, это легко было.
А як же знайти ціле число? Треба ем, знайти число одна третя, якого дорівнює дев'ять. Тобто уже частиночка у нас є одна третя. І ціле число три помножити на дев'ять – двадцять сім, три помножити на сім – двадцять один, три помножити на дванадцять, ем, три помножити на сім – двадцять один, три помножити на дванадцять – двадцять чотири, бачите, пропустили. три помножити на п'ятнадцять – сорок п'ять і три помножити на двадцять чотири буде сімдесят чотири. Ось цим відрізняється. Частиночку ми шукаємо або ціле число.
шістдесят два.
Ці задачі ми повирішували усно і переходимо до рівнянь.
шістдесят два, не шістдесят чотири.
Ось на цій сторінці сьогодні будемо працювати. І ось наше рівняння. Ми шукали ось це рівняння і говорили про те, ось вони, бачите, це номер п'ятсот дев'яносто два. І говорили про те, що в цьому рівнянні доданок, доданок, сума. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. Віднімаємо, виходить у нас число вісімдесят. Далі у нас виходить ем, ділене, дільник, частка. Оце велике число, щоб знайти ділене, тобто було велике число, ми його розділили на вісім частин, отримали вісімдесят. Як же ж нам знайти це? Що, Жень?
Та получається тоді менше і...
Да, більше число. Як знайти нам більше число? Це треба вісімдесят поділити на вісім. Ми зараз, я зараз записую це на перерві, ми вже опрацювали, я просто записую для тих, хто відсутній сьогодні на уроці.
Помножити так. Як то помножити? Ну да.
Да. Трошки голосніше. Х дорівнює.
Як то помножити?
Треба помножити. От ми і помножили. вісімдесят помножити на вісім буде шістдесят чотири, вісім десятків на вісім, шістдесят чотири десятки. шістсот сорок. Тепер замість ми числа х підставляємо шістсот сорок, і у нас виходить шістсот сорок поділити на вісім і додати тридцять чотири. шістсот сорок поділити на вісім буде вісімдесят і додати тридцять чотири буде сто чотирнадцять. Відкладаємо, взагалі удаляємо цей стікер, да?
І наступний стікер. Може, мені хтось поможе, чи ви зараз пішли на перерву?
Я еще тут сижу.
Ну і це добре.
Оленька,
Женя мені допомагає, всі інші пішли на перерву. Кажи, Женя, що у нас? А тут, кажи, Женька.
проще просто тут так, так. Х минус триста сорок равно пятьдесят умножить на х минус триста сорок э, равно двести, х дорівнює двісті, додати триста сорок.
Голосніше. Дорівнює двісті. Тому що зменшувальне, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшувальне, треба до від'ємника додати різниця. Скільки буде?
п'ятсот сорок.
Так, далі. Замість ікса ми підставляємо п'ятсот сорок.
І потім, п'я- і потім п'ятсот сорок відняти триста сорок дорівнює двісті.
Тут іще два рівняння, але ми їх залишимо на самостійну роботу. Котра зараз година, якщо від початку доби хвилинна стрілка зробила сім повних обертів? Хвилинна стрілка сім повних обертів, сім повних обертів,
Це сім часов.
сім годин і додати п'ятнадцять хвилин буде сім годин п'ятнадцять хвилин. Де ми взяли оті п'ятнадцять хвилин? Де ми взяли сім годин п'ятнадцять хвилин? Початок доби. Значить, до, ем, хвилинна стрілка це шістдесят поділити на чотири буде п'ятнадцять хвилин. Получається сім годин п'ятнадцять хвилин. Ось ми нічого тут не написали, просто написали сім годин п'ятнадцять хвилин. Ем, зараз сім годин п'ятнадцять хвилин. Котра зараз е, година, якщо від початку доби хвилинна стрілка зробила сім повних обертів. І ще одна четверта оберту, одна четверта від шістдесяти хвилин буде п'ятнадцять хвилин. Ось де ми взяли ці п'ятнадцять хвилин. Довжина відрізка А К дорівнює чотири сантиметри. Ось ми накреслили чотири сантиметри олівцем і ручкою написали, що відрізок звуть А К, що становить одна друга відрізка Б С. Значить, нам же ж треба іще відрізок Б С. І одна друга це е, ось одна друга, це частинка одна друга, а цілий відрізочок у нас вісім. Ось ми два відрізка накреслили, ручкою написали, як його звуть, і написали його е, довжину. Діти, ви так зробили?
Ага.
Да. І тепер переходимо на спосіб підбору. сто відняти двадцять п'ять, способом підбору ми отримали чотири, тому що один помножити на двадцять п'ять буде двадцять п'ять, два помножити на двадцять п'ять, три помножити на двадцять п'ять нам не підходить, підходить лише чотири, і ми ж з вами з'ясовували про те, що яке число підбираємо, при множенні якого на чотири буде два. У нас, ой, при множенні якого на п'ять буде останньою цифрою нуль. У нас був уже такий урок, де ми працювали з табличкою, з табличкою множення, поверніться до того уроку, там детально розказано про спосіб підбору. Мені здається, так, спосіб, так урок і називається, спосіб підбору. дев'яносто шість поділити на шістнадцять, підбираємо таке число, при множенні якого на шість е, отримуємо е, теж шість. один помножити на шість нам не підходить, два помножити на шість останнє число дванадцять, остання цифра. Женька, що ти там хочеш сказати?
Я нічого, я просто сидю і слухаю.
Да. А всі інші на перерві?
Ну, Катя і Поля сидять тут.
А, дівчатка, можете мені сказати, звідки я взяла шість?
Молчать.
Вони просто пішли на перерву, певне. Ви зрозуміли, де я взяла?
Вони тут, я їх бачу в камеру.
Женечка, а ти зрозумів, що ото один не множити, всі ці числа не множити, чому зразу шість? Тому що при множенні на шість останньою цифрою буде шість. шість помножити на шість – тридцять шість. Підбираємо шестірочку і виходить у нас ем, шістдесят додати тридцять шість. Далі, двісті поділити на двадцять п'ять, чому вісім?
А тому що двадцять п'ять. Если помножить на восемь, будет двести, это легко.
Так, вісім помножити на п'ять буде сорок, да, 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 останнє число нуль.
На восемь на пять.
сорок і вісім помножити на два буде шістнадцять. сорок дода, е, е, буде сто шістдесят, шістнадцять десятків вже ж, сто шістдесят. І сорок додати е, шістнадцять десятків, це сто шістдесят, буде двісті. От звідки взялося і число вісім. А тепер іменоване число. три метри поділити на п'ять. Не знаю, три метри ми можемо перевести тридцять дециметрів, тому що в одному метрі десять дециметрів, а у нас три метри. тридцять дециметрів поділити на п'ять дорівнює шість дециметрів. Ось тут, бачите, ось тут у нас два приклади і ось тут два приклади. Стовпчики урівняли. Ну і все, і виходить остання задача. От на задачі.
Я зробив теж.
Да, а можеш нам її пояснити, як її вирішувати? Тому що, да, роз, поясни.
Яку іменно?
Поліна, тому що
Підняла руку.
Полічка, будь ласка, почитай її. Вона така чудова.
Я написала цифру, ті ви казали, два приклади на Х, е, оці м, Б, К, А, К, м, оці
Не А К, А К.
чотири, чотириста дванадцять.
Да, і потім, і потім ось ці приклади.
Приклади.
Все, все, а тепер домашню задачу я пояснюю.
Приклади. Я там двісті поділити на тридцять п'ять дорівнює вісім. А що треба крім этого писати?
Де все? У ті приклади і все.
Я сьогодні урок.
А це домашня задача. Ну, давайте я вам її поясню, а ви її вирішувати в будь-який зручний для вас час. Женя, до речі, її вже почав пояснювати.
Окей.
А тут же ще один приклад, не забудьте, ось він, сто двадцять на п'ятнадцять, буде вісім, тому що вісім помножити на п'ять буде останньою цифрою нуль.
Я его даже там не видел.
Да, а чого ж ти його там не видів, якщо він тут є? Ну, ем, давайте тепер до задачі прийду, дойдемо. Жень, почитай нам цю задачу.
А, так, чуть-чуть. Э, а, тогда, а, все. А, В, то слюсар сто,
Ес Те О. Ес Те О це правильно читається. Станція технічного обслуговування автомобілів.
С,
А ми вже говорили про детальки. Оце слюсарі роблять ці детальки. Далі.
С, О, е, А, А годин ремонтував одне авто, що становило одну третю часу, витраченого на ремонт іншого авто.
А годин. Угу.
Скільки годин він ремонтував інше авто, обчислює, якщо А равно шість.
Тобто відразу А підставляємо шість. шість годин ремонтував одне авто. Це становить одну третю часу.
Помножити на три – вісімнадцять.
Да. І все. Ну, наче би і все.
Одна дія.
Ось. Та тут навіть і дією це не назвеш, це просто пояснення. А помножити на три, якщо А дорівнює шість, то шість помножити на три дорівнює вісімнадцять годин. Тільки єдине, що я не записала.
Это даже задачу не назовешь.
Ну да, це таке як питання. Єдине, що треба писати. вісімнадцять годин він ремонтував інше авто. Ми вже звикли з першого класу.
Я должна писать домашнее.
Замість слова «скільки» ми ставимо число і переписуємо е, всю задачу. Получ...
А уже урок?
Да, урок. Скільки? вісімнадцять годин він ремонтував інше авто. Е, вісімнадцять годин е, Автослюсар ремонтував інше авто, тому що шість годин – це лише частиночка. Перше шість годин, а друге шість помножити на три. І ось домашні приклади. Ось вони, ви так ви, ви міркуєте е, усно, а записуєте е, письмово. сімсот п'ятдесят мінус триста, бачите, ось міркування. Тому що перша дія множення. Що б ми там не говорили, який би довгий приклад не був, але в, в таких виразах е, перша дія множення, тут перша дія множення, ось він, триста п'ятдесят плюс три.
Як вони легесенькі.
Тут перша дія ділена, ділене триста двадцять поділити на чотири буде вісімдесят. Тут перша дія в дужках. шістсот плюс триста двадцять, дев'ятсот двадцять поділити на чотири, ось вона, да? Ось шістсот, а, а ось вона, да? Ось, перша дія в дужках. дев'ятсот двадцять поділити на чотири. Ну, тут довге міркування, але просто ставимо. Тут центнери уже, це називається іменовані числа, бо це числа з ім'ям. В одному центнері сто кілограмів поділити на двадцять кілограмів буде сорок. Да? І останні дві години. Знову таки переводимо дві години і хвилини, сто двадцять та сто двадцять. дві години, а, дві години шістдесят плюс шістдесят буде сто двадцять, і сто двадцять поділити на п'ятнадцять буде вісім. Ось такі у нас приклади. І так, сьогодні, на сьогоднішньому уроці ми з вами готувалися до самостійної роботи, а на наступному уроці в нас тема ділення з остачею. Вельми цікава тема. Остача – це чудовий привід поговорити про ем, ділення, е, прекрасне ділення, щоб іще осталося. Як це так поділити, щоб іще осталося?